Володимир Зеленський напередодні сказав, що дуже жорстко на Сході, дуже болісно, це його пряма мова, і сказав, що треба знищити військову потугу ворога і обов'язково це зробимо. Паралельно бачимо ось такі новини, як пише New York Times, наприклад, що російські сили активізували артилерійські і піхотні атаки на сході України і посилюють свої спроби наступати від Куп'янська в Харківській області до Авдіївки в Донецькій області через Бахмут, Лиман, десятки інших міст між ними. За вашою оцінкою, на чиєму боці зараз ініціатива і, можливо, чого найбільше потребують на фронті сьогодні наші військові?
Ну, давайте говорити з зведенням Генштабу ЗСУ. Ворог атакує одночасно на 5 напрямках. Інше питання, що наступальні спроможності Російської Федерації, вони натикаються на організований супротив Збройних сил України і, відповідно, активний характер оборони. Є тактичні успіхи окупантів на окремих ділянках фронту. Але говорити про досягнення стратегічних чи оперативних цілей, а це створення штучних котлів, причому мовиться про спробу одночасного створення декількох котлів, і я підкреслюю, наголошую, в чому небезпека ситуації, це Сіверська, Авдіївка і Бахмут, наразі ці сценарії локалізовані, саме зусиллями ЗСУ. Давайте розглянемо окремо кожну ситуацію, кожний напрямок. Найбільш небезпечна ситуація і найбільша активізація бойових дій, як не дивно, але не на Бахмутському напрямку, а на Лиманському. Навіть росіяни і, власне, українська сторона визнає, що щільність артилерійського вогню окупантів на цьому напрямку вона значно більше, ніж на Бахмутському. Варто говорити, що на цьому напрямку зосереджено досить серйозні сили Російської Федерації, причому це підготовлені підрозділи. Це не так звані чмобіки, це і підрозділи, відповідно, 76-ї дивізії повітряно-десантної місто постійної дислокації Псков, це окремі підрозділи, власне, спецпризначення Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, 144-ї і 3-ї мотострілецькі дивізії, які вважаються найбільш укомплектованими і боєздатними, плюс 90-та танкова армія. Наразі зафіксована передислокація важкої бронетехніки, в тому числі сучасні танки Т-90М, плюс БМПТ <clears throat> «Термінатор». Основні завдання дуже стисло, щоб у нас обмаль часу, я по кожному встиг пройтися. Намагається прорватися в бік Торське-Ямполівка і вийти на Лиман, тобто знов-таки створення ударного угрупування в районі Лиману. Це один з напрямків їх наступу. Інший – це, власне, намагання створити оперативне оточення в районі Сіверська. Варто говорити про те, що в районі Червонопопівки спостерігається успішний характер дій Збройних сил України, мовиться про зустрічні атаки. Тобто не тільки окупанти атакують, але й, відповідно, Збройні сили України наносять <clears throat> значних втрат окупантам. Крім того, ареною боїв є так зване Серебрянське лісництво.
Це по Лиманському напрямку. Плюс давайте говорити про те, що наразі зафіксовано на окупованих територіях Луганської області, зокрема Сєвєродонецьк і місто Кремінна, накопичення особового складу. Тобто це свіжі підрозділи, які перекидаються з глибинних районів Російської Федерації і окупованих районів Луганської області. По Куп'янському напрямку, в чому ситуація? Бої в районі Гриніківки, вони намагаються тиснути не тільки на Куп'янськ, але основне завдання – це спроба прорватися знов до Ізюма. З району Лимана Ізюма вони будуть намагатися фланговим охопленням зайти фактично в підбрюшшя українському угрупування в районі Слав'янська. Тобто той самий сценарій, який ще був влітку 22-го року, який був мінімізований завдяки зусиллям Збройних сил України. На Куп'янському напрямку в чому ситуація досить складна. Коротке плече логістики. Підрозділи перекидаються безпосередньо з території Російської Федерації. Це і перша танкова армія укомплектована, відповідно, плюс додаткові підрозділи. Це по, власне, цих двох напрямках. Йдемо в Угледар, шахтарський напрямок. Незважаючи на всі заяви російської сторони про те, що 155-та бригада морської піхоти перейшла в контрнаступ, це все, ну, скажімо так, елемент знову інформаційних операцій російської сторони. Давайте згадаємо підсумки візита, можливого візита, я уточнюю, міністра оборони Російської Федерації Шойгу, можливо, саме в район Вугледара. Цитую мовою оригінала повідомлення Міністерства оборони країни-окупанта. Шойгу провів інспекційні роботи, інспекцію, я перепрошую, фортифікаційних робот в районі Вугледара. Про що це свідчить? Перевіряв оборонні споруди. Причому далі окупанти продовжують на тлі можливого контрнаступу Збройних сил України. Тобто цілком вирогідно окупанти розглядають Вугледар як один з потенційних можливих плацдармів контрнаступу вже ЗСУ. Тобто не мовиться про захоплення Вугледара. Чому такий сценарій негативний для росіян? Відстань від Вугледара до Маріуполя близько 80 кілометрів. І те, що наразі в Маріуполі раз по разу бавовна завітала, це свідчення того, що, власне, можемо припустити, що йде мова про так званий каскадний характер планування операцій з деокупації значної частини захоплених територій. Тобто я проведу історичні паралелі. Ви пам'ятаєте передумови успішного контрнаступу ЗСУ в Харківській і Херсонській області? Бавовна, яка квітла ледь не кожен день. Концентровані точкові удари по місцях накопичення особового складу, бронетехніки і складах БК. Це по Вугледару.
Щоб ви зрозуміли, що ситуація стабільна, Вугледар знаходиться географічно вище, ніж Микільські дачі, з яких намагаються окупанти просунутися. Тому це дає певні переваги Збройним силам України. З негативу під Вугледар підтягнуто засобів ураження. Ствольна артилерія реактивна. Вони намагаються фактично змінити характер боїв шляхом руйнації міста. Тобто зносять місто з лиця землі, унеможливлюючи активний характер української оборони. Далі, рухаємося далі. Бахмутський напрямок, який в центрі уваги. Вся увага прикута до Бахмуту. Знаєте, от тут в чому небезпека, що, власне, цей сценарій, на мою думку, нав'язаний нам російською стороною, коли інформаційний акцент перемістили на Бахмут, наприклад, з того ж Лиманського напрямку чи інших напрямках, де, відповідно, намагаються окупанти створити флангові охоплення. Та ж сама Авдіївка. По Бахмуту менше з тим. Намагаються атакувати одночасно з трьох сторін – північ, південь і, відповідно, схід. Основні завдання – взяти під контроль траси постачання. Бої точаться в районі по лінії Хромове-Богданівка. Це намагаються окупанти вийти на трасу Бахмут-Часів Яр. Плюс намагаються просуватися в бік вже Славянська. Відстань від передових позицій окупантів до Славянська приблизно до 25 кілометрів. Достатня відстань, але менше з тим, є показові моменти, тобто є певне тактичні просунення окупантів саме на цих напрямках. З боку Іванівське, знов намагання просунутися до траси вже Бахмут-Костянтинівка. Відстань від найближчих позицій росіян до траси за різними оцінками від 700 до кілометру, тобто 700 метрів кілометр. Тобто можемо припускати, що траса знаходиться під щільним вогневим контролем з боку окупантів. Менше з тим, локації існують. Давайте говорити про те, що погодні умови, на жаль, впливають не тільки на росіян, але й, відповідно, на ЗСУ. Ми бачили всі ті кадри, коли переміщення важкої бронетехніки і колесної бронетехніки, воно дещо ускладнено. Суцільна багнюка. По характеру боїв в самому Бахмуті. Отут окупанти, і, як то кажуть, сіли в калюжу. Мовиться про те, що за Бахмутка це був приватний сектор. А тепер, коли ЗСУ відійшли за річку Бахмутка, і основною складовою оборони є величезне промислове підприємство «Азом», це підприємство з переробки кольорових металів, Окупанти забуксували, бо немає можливості ефективного використання засобів ураження. Це підприємство, аналог Азовсталі, щоб телеглядачі розуміли. Розвинута система підземних комунікацій, бункерів, бомбосховищ та все інше. Тобто ефекту від переваги в засобах ураження жодного. Плюс багатоповерхівки. А це зовсім інший характер вуличних боїв, висока інтенсивність і, відповідно, чисельні втрати в особовому складі росіян, які вже зашкалюють, вони фантастичні. Це визнають, до речі, самі росіяни. Чому? І тут, шановні телеглядачі, чому я роблю наголос? В українській ЗМІ вкидається теза з приводу того, а чи варто тримати Бахмут, а чи не варто, а може ЗСУ треба вийти з Бахмута. Бо росіяни прекрасно розуміють, що змінився характер вуличних боїв. Досить важко просуватися, промка. І тому намагаються використовувати так звану громадську думку, яка начебто мала би тиснути на прийняття рішень. Ще раз підкреслю, це досить небезпечний сценарій російських спецслужб. Так само, як і власне повідомлення, на жаль, в західних ЗМІ про існування штучного конфлікту по лінії Зеленський-Залужний і Залужний-Сирський. Конфлікту немає. Є спільне бачення подальшого характеру боїв в районі Бахмута. І дуже стисло я на закінчення поясню, шановні телеглядачі, чому основна завдача ЗСУ в районі Бахмута? Максимально обезкровити окупантів. Дати час нам виграти. Перше, час на побудову оборонних споруд по лінії Часів Яр, Костянтинівка, Краматорськ, Славянськ. Дати можливість, мобілізаційні заходи вже проведені, навчити особовий склад, в тому числі на полігонах країн НАТО. В першу чергу в моменті опанування високоточної зброї, яка нам передається згідно «Рамштайн-8», «Рамштайн-9». І отримати саму зброю. І головне, я ще раз підкреслю, створити передумови для можливого контрнаступу. Чому говорю про передумови на закінчення? Бо той самий Пригожин істерично волає з приводу того, що в районі Бахмута зосереджено 4 українські бригади, які в будь-який момент можуть перейти в контрнаступ. А враховуючи те, що оборонних позицій росіян в цьому районі, так і взагалі їх там фактично немає, то наслідки контрнаступу можуть бути катастрофічні. І тут досить показова, знаєте, заява, коли самі окупанти визнають той факт, що їм не зрозумілі плани ЗСУ. Звідки ми будемо атакувати? Бо називається як мінімум 6 районів. І от вони змушені, знаєте, як дурень бігати з одного району на інший район, намагаючись зрозуміти, звідки ж ми вдаримо. Ну, це збережемо, як то кажуть, інтригу до найкращих часів. Перші, хто почує відповідь, будуть безпосередньо самі російські окупанти. Це по ситуації на фронті.